Нарада на підвищених тонах у міській раді за участі керівників управлінь та ЖЕКів відбулась нарада, на якій намагались з'ясувати причини, чому у Тернополі вчасно не впорались із наслідками снігопаду 12-13 листопада. Міський голова Сергій Надал не стримував емоцій, вимагав пояснень і ще раз нагадав про відповідальність кожного керівника та працівника того чи іншого управління. Чимало проблем під час снігопаду у місті виникало з громадським транспортом, а саме маршрутками. Відповідно, найбільше запитань до начальника управління транспорту та зв'язку міської ради.
Ви мені поясніть, на території тролейбусного парку було менше опадів, чи їм вдалося вийти швидше і почистити виїзд, на відміну від автобусників?
Сніг всюди падав.
Дайте коротко відповідь, тільки не робіть зараз тут цирку.
Сергій Віталійович, всі виїжджали рівномірно. Як тролейбусний, так і автобусний. Всі виїжджали рівномірно.
Тролейбуси були всі на мережі з самого ранку. Автобусів не було. До обіду, половини. З обіду з'явилася половина. І весь Тернопіль йшов на роботу пішки.
Робили все, що могли.
Це все, що ви можете сказати. І ви нічому не винуваті, ні ви, ні ваші працівники, ви все спрацювали ідеально, так само, як і всі перевізники. І на майбутнє так і далі будете робити. Не сидіти чекати, поки приїде управління житлово-комунального господарства почистити, а саме брати і чистити. Юрій, я достатньо зрозуміло говорю. Це ваша пряма відповідальність. За це раз, що сталося, і на майбутнє. І ви будете і нести.
Керівник управління ЖКГ Микола Лесів визнав, комунальники були не готові до такої кількості снігу, були недопрацювання у роботі управління, тому сьогодні, не знімаючи з себе відповідальності, написав заяву про звільнення та ще раз попросив вибачення перед тернополянами.
Не знімаючи з себе вини ні краплі, я прошу вас, шановний пане голово, прийняти мою відставку, так як я вважаю, що в тому я, як начальник управління, винуватий. Користуючись випадком, я хочу просити у вас пробачення, просити пробачення в тернополян і подякувати вам, шановні колеги, за плідну співпрацю. Дякую за увагу.
Снігова навала 13-14 листопада стала для міської влади уроком, з якого зроблені висновки та прийняті жорсткі рішення. Головною з причин, чому Тернопіль не справився з очищенням міста – неспроможність підрядної організації належно виконати свої обов'язки. Відтак, за ненадані послуги підрядні організації виставили рахунок близько 2 мільйонів гривень компенсації.
Дві машини побутового сміття невідомі викинули поблизу Малашовецького сміттєзвалища у Зборівському районі. Ймовірно, що побутові відходи продуковані у Львові, принаймні на це вказують адреси на викинутих квитанціях. Саме після пожежі і загибелі людей Великогрибовецька сільська рада на Львівщині прийняла рішення з 1 червня цього року закрити назавжди Грибовецьке сміттєзвалище. Відтоді тверді побутові відходи зі Львова періодично фіксують у різних областях. Цього разу поблизу Тернополя.
Це не територія полігону, це, ну, територія колишнього кар'єру, але знову-таки тут ви бачите, що до полігону тут ще біля 2 кілометрів. Це просто викинуте, просто, знову-таки, ще раз, в полі сміття, яке хтось повинен утилізувати, хтось повинен його забрати, хтось далі повинен нести видатки. І ці видатки повинні нести, виходить, тернополяни, тому що за рахунок їхніх коштів і бюджету міста Тернополя цей полігон утримується.
Жодних дозволів чи договорів на такий вивіз сміття у нашу область немає, каже Владислав Стемковський. Питання землі поблизу Львівської траси стало конфліктом. Про нього заговорили тернопільські учасники АТО. У міській раді відбулося засідання Ради учасників АТО, під час якого говорили про те, що через підписаний напередодні меморандум саме тернопільські атовці втратили шанс отримати земельні ділянки для будівництва повноцінного житла на вулиці Львівській. Адже цільове призначення згаданої ділянки – ведення садово-дачного господарства.
Напередодні просто пішла інформація, яка потім підтвердилася, що цю земельну ділянку планують зовсім по-іншому розподіляти і зовсім по-іншому напрямку, тобто видавати під садівництво, де звучало зовсім інший розмір самої ділянки і різна кількість.
Сьогодні у списку 1400 тернопільських бійців АТО, які сподівалися, що справа із отриманням землі під будівництво поблизу Львівської траси наближається до завершення.
І на сьогоднішній день що ми маємо? Черга 1400 чоловік. Пройдена процедура в мене особисто на моє ім'я, отака кіпа відповідей, із Міністерства освіти, в тому числі, ви про це знаєте, щоб видати в межах міста Тернополя під індивідуальне будівництво земельні ділянки. Коли ми вже пройшли піврічний, а то й річний вже процес, що ми вчора і сьогодні отримуємо? Що виявляється, під садівництво.
Якщо земельна ділянка буде надана для ведення садівництва, ті люди, які є на списку в Тернопільській міській раді, відповідно не зможуть отримати, тому що вони вже отримали десь в інших районах. Відповідно до згідно законодавства, скористатися своїм правом безоплатної приватизації можливо тільки раз по одному виду користування. Тому скористатися ще раз під садівництво на тій земельній ділянці, де вони, ну, скажімо так, передбачали будівництво житлових будинків, вони не зможуть.
Міська рада Тернополя спільно з учасниками АТО ще півтора року тому офіційно звернулась до керівництва Тернопільського національного економічного університету з пропозицією передати 84 гектари землі в комунальну власність міста з подальшим їх виділенням бійцям АТО. Завдяки офіційним листам та домовленостям міського голови з керівництвом Міністерства освіти Тернопіль отримав усну згоду на передачу місту землі на вулиці Львівській. За кошти Тернопільської міської ради розробили технічну документацію, почали проводити благоустрій території. Передбачалось створення житлового району в західному напрямку міста уздовж Львівської траси саме для бійців АТО.
Мною було ініційовано звернення до вченої ради економічного університету з проханням передати частину землі для потреб міста Тернополя в територіальну власність громади міста Тернополя з подальшою передачею учасникам АТО. Тоді вчена рада університету підтримала це звернення. На підставі цього ми працювали з Міністерством освіти. Я особисто спілкувався з міністром освіти, з паном Квітом. Тоді була створена спеціальна комісія, яка відпрацювала і дала згоду передати цю земельну ділянку площею 84 гектара, яка була в користуванні економічного університету, у територіальну власність громади міста Тернополя з подальшою передачею для учасників АТО.
Якщо земельну ділянку не передадуть Тернополю, то може бути скасований список учасників АТО Тернополя, які претендували на отримання земельних ділянок на вулиці Львівській. Частина з них втратить це право через залучення до черги великої кількості атовців, які проживають в інших районах області. Сьогодні шукали вирішення складної ситуації. Найбільше запитань від учасників АТО до начальника головного управління Держгеокадастру у Тернопільській області. Що потрібно для того, аби учасники АТО отримали землі під будівництво житлових будинків? Натомість Віктор Мартинюк пояснював, що на цих землях можна звести садовий будинок площею до 300 квадратних метрів і в такий спосіб мати повноцінне житло поблизу Тернополя.
Тепер стоїть питання про порядок переведення садових будиночків в житлові. Ось постанова Кабінету міністрів, про яку я говорив. Для того, щоб перевести з садового в житловий, потрібно три документи.
Та учасників АТО така пропозиція не зацікавила. Землі, кажуть, мають бути з цільовим призначенням під будівництво. Для того, аби довести це земельне питання до логічного завершення, каже міський голова, необхідна нотаріальна згода керівництва економічного університету про передачу земель у комунальну власність міста. На підставі цього міська рада звертатиметься до Держгеокадастру про передачу даної землі у власність міста. Далі сесія міської ради має прийняти ділянку у власність і змінити цільове призначення і вже тоді передати земельні ділянки учасникам АТО під житлову забудову, як це передбачає генеральний план Тернополя. Та скільки ще часу це займе, зважаючи на останні події, сказати важко.